Вітаю вас, друзі! Хочу вам показати дещо цікаве. Це ремонтантна малинка. Сорт називається Зюгана. Але в цьому сезоні ми вам вирішили показати, як можна, в принципі, будь-який варіант малинки сформувати під так зване малинове дерево. Дивіться. Багато бокових гілочок. На вигляд це дійсно нагадує маленьке деревце. Його так рекламують в інтернет-мережах. Дивіться, у нас цілий ряд сформованої малинки. Тут у нас сорт малинки Марастар. Дивіться, так само. Нижня частина стебелець у нас оголена від листя і зайвої порослі. І таким чином ви можете бачити дійсно справді міні-дерева. Але повторюсь, самого поняття малинове дерево не існує. Але при можливих варіантах можна збирати чудову малинку. А сама рослинка дійсно дає бокові гілочки, на яких відбувається досить обільне плодоношення. Дивіться, все спіле, гілочки навіть похилилися. Це вже далеко не перший збір. Отак воно виглядає. Дивіться, наскільки вам гарно видно. Бачите, верхівка дійсно сформована так, що дуже багато бокових гілок на ній. Бокові пагони досить довгі і якісно плодоносять. Цікавий варіант, але повторюсь, що більшість сортів ремонтантної малинки, формуючи належним чином, можна виростити, і воно буде виглядати саме так, що в вашому понятті і в інтернет-понятті малинове дерево. Врожайність висока і надвисока. От такі в нас чудо-рядочки. Урожайна і красива.
Так що, якщо потрібно, звертайтесь, розповім і допоможу, як правильно отримати такі саджанці в себе вдома, як виростити таку чудову малинку, що буде дійсно нагадувати деревце. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!